Протягом жовтня було щонайменше 4 підтверджених удари іскандерами по Харкову і по області. Скажіть, будь ласка, ну раніше ми пам'ятаємо цей тип ракет, ну принаймні так не висвітлювали, що він використовувався активно. З чим пов'язане його використання зараз в такій кількості? Вони втратили свої С-300, які ми постійно по нас били, чи їх перенесли?
Ну, давайте так. Я би не пов'язував удари Іскандерами з С-300. С-300 так само у них є. На жаль, ось тільки сьогодні вночі ми зафіксували знову ж таки два удари саме С-300 по Куп'янську вузловому. Постраждала наша транспортна інфраструктура, абсолютно цивільні об'єкти. Зараз там іде відновлення. Що стосується обстрілів, знову ж таки, північ нашої там області, північно-східний напрямок, Чугуївський район, Харківський район. 15 населених пунктів були під обстрілами, 3 людини зазнали поранень. Ну і, звичайно, там Куп'янський напрямок наразі дуже важкий. Там наразі наші воїни за добу відбили 30 атак. Це атаки саме штурмові. Тобто ворог, незважаючи на ті погодні умови, які ми маємо, які би не сприяли для проведення активних штурмових дій, все одно ну, тобто на них іде, і ми чітко розуміємо його плани. Наші воїни на місцях стоять, але дійсно ми не маємо забувати ціну такого втримання.
А вони постійно підсилюються на цьому напрямку, перекидають туди війська чи зафіксували?
Дивіться, це ми фіксуємо, оскільки ворог, ну, знову ж таки, ці атаки йдуть, так би мовити, хвилями. І після кожного там ураження він вимушений відходити на певне відновлення і на заміну, і на ротацію своїх військ. І так, власне кажучи, відбувається вже 4 місяці. Да? Однак наразі він ці атаки посилив, там іде військова техніка, і якщо там ознайомитися із сводкою Генштабу, то сьогодні, звичайно, там успіхів наших Збройних сил дійсно досить істотні.
А який склад? Тобто хто воює проти нас на тому напрямку? Мобілізовані, професійні, різні?
Ні, дивіться, це абсолютно зведені загони штурмових військ, де відповідно кадрові там офіцери є там Збройних сил Російської Федерації, так і, звичайно, в тому числі із там бувшими там тими людьми, які були засуджені до, умовно кажучи, позбавлення волі тощо. Тобто це такі зведені, так би мовити, групи. І ворог атакує невеликими групами, однак за, ну, тобто підтримки артилерії і, звичайно, що важкої там броньованої техніки.
По ситуації.
Пане Олегу, низка населених пунктів входить в зиму без електроенергії, і без нормального зв'язку. Що планується? Це, зокрема, Вовчанська громада, Дергачівська, можливо, інші. Як підтримаєте людей?
Дивіться, ми чітко розуміємо, там, де ми можемо наразі відновити, у нас плани до кінця року відновити близько 2000 абонентів. Це в тому числі північ, це Липецька громада, це Липецький напрямок, це Дергачівський напрямок, в тому числі це Вовчанський і Ізюмський напрямки. Однак є ті 1500 абонентів, які ми не можемо відновити, оскільки там дуже близько І до лінії фронту, і до безпосередньо, там, умовно кажучи, кордону з Російською Федерацією. Коли наші енергетики виїжджають на місця, по ним одразу ведуться прицільні обстріли із танків, мінометів, із важкої артилерії тощо. Тому відновити там електроенергію наразі неможливо, враховуючи ту військову обстановку, яку ми маємо наразі. Ну і звичайно, що тут ми відповідно комунікуємо і щодо можливої там евакуації. У нас є всі для цього необхідні ресурси, щоб її вивезти людей. Вона абсолютно безкоштовна і для того, щоб надати тимчасове помешкання для проживання. Або хоча б на зиму, або, умовно кажучи, постійно тощо. Це гуртожитки вищих навчальних закладів, які для цього, власне кажучи, там облаштовані. Ну і, звичайно, будемо працювати. У нас досить великий виклик – це тверде паливо, це паливна деревина. У нас 40 тисяч сімей, які ми маємо забезпечити цим ресурсом. Відповідні звернення до уряду направлені, всі там перемовини проведені, чекаємо коштів. Це приблизно майже 150 мільйонів гривень.
Тобто ця державна програма може запрацювати?
Деревина, звичайно, деревина у нас на лісгоспах є, тобто ресурси є, лише потрібні кошти.
А територіально де знаходяться ці абоненти? Це по всій області, це деокупована територія.
Маєте увагу по електроенергії чи по паливній деревині?
Ну і те, і те, да, по електроенергії теж.
Ну, тут потрібно розрізняти, тому що паливна деревина, вони можуть знаходитися і те саме місто Балаклія, де, умовно кажучи, є і відповідно там електроенергія, і відповідне газопостачання. Однак, хто ці люди? Це соціально незахищені верстви населення, це малозабезпечені сім'ї, і так само це сім'ї, де у них немає альтернативного опалення. Тобто вони там можуть опалюватися лише деревиною. Таких у нас 40 тисяч сімей. Що стосується електроенергії, то це, ну, дивіться, беремо всю деокуповану територію, це північ області, Липецький, Дергачівський напрямок, майже на, умовно кажучи, кордоні з Російською Федерацією. Це Ізюмський напрямок, фактично ближче до Лиманського напрямку, це населений пункт, тобто Борова, ну і ті, які там наближені. Там ще питання, звичайно, є щодо розмінування, тому що перед тим, як підійти до відновлення, маємо розмінувати територію. Там є болотиста місцевість, яку дуже важко проходити, однак ми над цим спільно із нашими підрозділами ДСНС, тобто працюємо.
Кілька слів скажіть, будь ласка, по Циркунах. Чи дійсно ви прийняли рішення про те, що поки що відбудова там не на часі за цією програмою Кабміну? Чи було таке рішення?
Слухайте, ми щодо рішення щодо циркунів, ми не уповноважені приймати будь-яких рішень щодо доцільності чи не, умовно кажучи, доцільності, оскільки це була постанова Кабінету міністрів України. І це рішення може змінити лише Кабінет міністрів.
Те, що ми робимо, ми відбудовуємо наразі, як ми вже зазначали, 62 об'єкти по області. Це вже наразі, з них 48 – це житлові будинки, це населені пункти Дергачі, це Дергачівська громада, це Ізюм, це Балаклія, це Старий Салтів і інші населені пункти. Ми так само можемо і відбудовувати циркуни, однак це відповідальність іншого, скажімо так, органу, іншого міністерства.